У кожного із нас своя дорога, у кожного із нас своє життя. Ми покидали батьківські пороги і проводжала мати в майбуття. У кожного є шанс і є можливість, у кожного удача є своя. Ми віримо в життєву справедливість. Ми віримо у краще майбуття. Я не знаю, де щастя ти знайдеш, але знаю я, де шукати. Україна моя, тільки Україна, Україна моя, в серці і в думках. Україна моя, вільна Україна, Україна моя, в кожному із нас.
Школа єднає минуле й майбутнє. Школа – це місце, де все незабутнє. Школа – це шлях багатьох поколінь, навіть не місце, точніше наш дім.
Дім – охоронець мільйонів секретів. Скільки таких незабутніх моментів! Перше кохання та перші дзвінки містяться стіни за довгі роки.
Мирного ранку всім присутнім!
Перше вересня – особливий день кожного школяра. День знань – особливе свято людяності, доброти і мудрості.
Розпочинається новий навчальний рік, який завжди означає відкриття нової осяйної дороги, дороги до знань і до нових звершень.
Особливим стане він для маленьких першачків, які вперше ступають на незвіданий шлях.
На серці радісно і сумно трішки нині, скінчилась літа сонячна пора, по всій великій вільній Україні до школи поспішає дітвора.
Науки храм всім двері відчиняє, до мудрості, до класу кличе всіх. І ми сьогодні радо зустрічаєм найменших першокласників своїх.
Намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері Рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері.
Кожна мить це неповторний час, і в майбутнє нам завжди відкриті двері.
Та життєвий ранок є для нас яскравіший, хоч на білому папері.
Ти відчини у душі віконце, серце впусти.
Веселкове сонце, кольорове дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько, діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове дитинство, діти щасливі.
Любі гості і шкільна громада, ми усіх вас раді привітати. Мить прийшла хвилююча, яскрава. Шикуйсь, рівняйсь, лунає гімн держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні, напевно, кожен українець персонально знає хоча б одну людину, хто прямо зараз відстоює незалежність України, і навряд тільки одну.
Це рідна людина, коханий, кохана, друг, товариш, батько, брат, шкільний вчитель, знайомий з двору тощо.
Усі ці наші люди не обирали стати героями, але, безперечно, ними стали.
Здається, сама українська земля думає про них кожен день і молиться, щоб вони вистояли і щоб повернулись живими.
Вшануймо хвилиною мовчання всіх полеглих героїв, які боролися і загинули за наше майбутнє.
Щедре літо відцвіло розмаєм, осінь золотиться у дворі, знову школа двері відкриває, гомінкій веселій дітворі.
Моє ім'я батьківщина, лелеки легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло, моє ім'я вишиванка, я хрестик на Полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий під дим. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я колискова, моє ім'я то є воля, моє ім'я то родина, моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти, Україна це ти.
Усміхається сонце з небесних висот і сипле проміння ласкаве. З маленьких дітей виростає народ, зі шкільної країни – держава.
Найбільше в світі щастя – це мир на землі, коли на ній розквітають чарівні квіти, а люди живуть спокійно. Земля не здригається від страшних вибухів, а діти вчаться, здобувають знання, щоб зробити наш край ще прекраснішим. Мир на землі – це найбільше благо, бо є тато й мама, і ніхто не гине у боях.
Голубка мила, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому, бо голуб миру, кажуть, з давніх літ приносить радість родові людському. Бо що ж дорожче в світі є за мир, та за життя ціннішого немає. Коли піснями сповнений ефір, сміються діти і душа співає. Голубка мила, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому. Неси всім щастя, передай привіт усім народам, людові земному.
А зараз прийшов час познайомитися з нашими маленькими друзями, першокласниками. Запрошуємо їх до слова.
Жовтіється на тополі, летять осінневі хмарки, а в околиці наших дверей школи йдуть до школи першачки.
Сьогодні нас вітає Україна і чути скрізь дзвінкий веселий сміх. Настала радісна для нас хвилина, переступаємо шкільний поріг.
Маю зошит, маю книжку, он лежать вони, вони на ліжку. Маю читанку і буквар, значить, справжній я школяр.
Хоча бігаю, як вітер, та вже знаю кілька літер. Їх навчилась від татуся, решту в школі я навчуся. Залишайся вдома, лялько, хоч мені тебе й жалко. Ти ще не підросла і до школи ще мала.
Як добре бути школярем, йти до класу з букварем. Знайду друзів тут багато, працюватиму завзято.
Любі друзі, я школярка, в соцмережі напишу. Ви поставте мені лайки, дуже-дуже вас прошу. Маємо бантики чудові, фарби різнокольорові, ручки, гумки, олівці, отакі ми молодці. Ціле літо я чекала, їла кашу, підростала, щоб портфель не був великий і не спадали черевики.
Я знаю, в світі нелегкий час, і ми всі прийшли у перший клас, бо ми майбутнє нашої країни, ми не дамо хилитися калині.
Нам треба навчитися читати, писати, щоб нами пишалась наша Україна мати. На всьому світу нашу землю доведемо і нашу землю не підведемо.
Ми будемо щасливі лише в Україні, у своїй сім'ї, у шкільній родині. Добрий день, школа, добрий день, клас. Вчителько рідна, навчатися, навчатися час.
Дорогі мої першокласники, вітаю вас із першим вересням! Бажаю вам міцного здоров'я, стати дружним і веселим колективом, отримати цікаві пригоди, вчитися тільки на добре та відмінно. Хай з вами завжди будуть ангели миру і хай берегиня опікується вами. До зустрічі на першому уроці!
Сьогоднішнє свято особливе не тільки у першокласників. Останній раз зустрічають свято першого дзвоника у стінах рідного ліцею учні одинадцятого класу. Нехай же останній рік, проведений у стінах рідної школи, стане роком роздумів. Зараз наші найстаріші учні хочуть звернутися до першокласників.
Сьогодні наш останній перший дзвоник, який до школи лунко кличе знов. Зрадій свіжим квітам підвіконник, і в класі стане гучно від розмов.
В країну знань із нами помандрують школярики найменші першачки. Нехай упевнено свій шлях торують, читають, пишуть, ліплять літачки.
Не вдасться подолати вже ніколи наш мужній нескорений народ. Йти з гордістю ми будемо до школи і навчатися без жодних перешкод.
Тож будемо ми завжди пам'ятати героїв, що життя нам бережуть, і як вони готові захищати майбутнього свого щасливий путь.
А наша батьківщина – Україна, учіться шанувати і любіть, вона єдина, і дає вам крила, щоб ви могли з гнізда в життя взлетіть.
І ось настала та хвилина, коли наш перший дзвоник продзвенить.
Нехай дзвенить, веселий, галасливий, хай срібний голос чують звідусіль. Хай буде рік шкільний для вас щасливий, для цього ми докладемо зусиль. Ось і пролунав у новому навчальному році чарівна мелодія першого дзвоника. Ліцеїстам бажаємо сумління і натхнення, батькам, учителям здоров'я і терпіння, гостям добробуту і постійної вдачі. Нехай на всіх чекає добрі зміни та мир у рідній Україні.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі! І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну.